Провідниками змін між україно-російськими стосунками, як зазначає президент Інституту сучасних гуманітарних досліджень з Москви Андрій Мельков, є не політики, а самі громадяни обох країн. Тільки зміною поглядів та мислення можна добитися хоч якогось позитивного результату.
Я думаю, що треба і росіянам, і українцям розпочати діалог не, не зверху, не між там владою, а між суспільством, між активістами, ну, також науковцями, діячами культури, освіти. І тоді ми спільними зусиллями зможемо перемогти, ну, ці негативні такі тенденції, які сьогодні всі маємо. Ну і коли йде і війна, і взагалі така складна ситуація в зовнішньополітична взагалі в Європі.
Як розповідає пан Андрій, його перше знайомство з Україною та Чернівцями відбулося у дві тисячі одинадцятому році у складі делегації від російського фонду Горчакова. Як виявилося пізніше, погляди цієї організації розбіглися із поглядами самого Андрія Мелькова. Сьогодні він виступив у ролі спікера на засіданні дискусійного клубу «Сократ» на одному із факультетів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, куди для спілкування та обговорення шляхів вирішення проблем у стосунках двох держав були запрошені студенти, політологи та інші експерти. На проукраїнські погляди пана Мелькова його російські колеги реагують по-різному. Дехто з однодумців висловлює свою підтримку, але є і ті, хто думає інакше.
Багато тих, хто дуже негативно реагує, але ця реакція, вона не експертна, вона не наукова, а така дуже емоціональна. І вона часто буває такою, ну, як вам сказати, з неповагою відноситься, починаються там клеїти різні ярлики, там фашисти, бандерівці, націоналісти.
Пан Андрій зазначає, що зараз існують дві Росії. Одна частина вірна діючій владі, а інша готова боротися проти існуючого політичного режиму. Але окрім готовності, людям потрібна підтримка з сторони самих українців і не тільки.
А якщо ми будемо знати, що є е, е, сили в Європі, які хочуть допомогти іншій Росії, які хочуть кого там давати гроші чи що, це треба е, допомагати активно політично, допомагати інформаційно, тому що багато і українців, і європейців вважають, що всі в Росії є такими неадекватними, ненормальними, агресивними людьми.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.